Скоро Різдво за старим календарем, тобто шосте грудня. Ми вже відмітили Різдво за новим, приймали щедрувальників, приймали колядників. А тепер, ну так як ми ще, в принципі, живемо по старих традиціях, да, ми люди ще тих часів, хоч уже і це заборонено говорити, але це залишиться в нашій пам'яті. А так як я художник і людина творча, я дуже люблю не тільки відпочивати і працювати на землі, а я люблю ще і творити, писати картини, то я зазвичай розписую і пряники. Спочатку їх випікаю, вони в мене медово-імбірні такі от, домашні, запашні, на натуральних основах, на меду, на маслі. А потім е, роблю із цукрової пудри, купляю е, барвники, які харчові, використовую, і потім малюю, творю, працюю так, як я бачу, як мені подобається. Ось виходять у мене ось такі красиві прянички. Да? Тіша. У нас тут котик такий, Тіша молоденький. То ось такі виходять у мене пряники. Домашні, розписні. Їх дуже гарно, ось у мене на те Різдво були такі прянички, потім ми їх вішали на ялинку. Були такі подаруночки, які я роздавала діткам, хто приходив колядувати, щедрувати. І е, надіюсь, що і на це Різдво поза старим календарем до нас теж завітають гості, і в мене будуть такі гарні, цікаві, творчі подарунки. Кому сподобалося і хоче спробувати, можу розповісти про рецепт і те, як це подробно зробити.